Коротко про те, як згончарити миску. Сьогодні я покажу, як гончариться миска, які є тут нюанси і що може піти у вас не так. Також покажу, як я це роблю, я покажу, що може піти не так, і трошки це прокоментую. В принципі, це коротке відео про те, як робиться мисочки з глини. І от все розпочинається з глини. Береться звичайна люба глина, в залежності від того, що у вас є, але берете глину, кидаєте на коло і починаєте її центрувати. Треба помістити глину по центру. Просто здавлюєте її з сторони, або з декількох, або з одної сторони. Головне, щоб вона потрапила в центр. І щоб ви її туди придавили настільки, щоб вона не хиталась з сторони в сторону, щоб це була рівна шайба. Вона може бути високою або низькою, в залежності від того, на який об'єм ви сподіваєтесь, гончарячи миску. У мене є ось така от шайба, я вже відцентрував глину. Також при центровці глини можна і піднімати, і опускати глину. Це я вже колись показував, так що ви маєте це пам'ятати, якщо дивились попередні ролики. Якщо ні, передивіться. І тепер, коли глина відцентрована, вона є по центру, я роблю отвір всередині. Я його роблю не до кінця, а опускаю настільки, щоб залишалась товщина дна. При необхідності його можна буде обточити, або ж залишити так, як є, просто зарівнявши після висихання, прибравши всю лишню глинку, яка не є естетичною, її можна замити водою. Якщо ж ні, то ми можемо обточувати. І є в мене відео про обточки, пошукайте на каналі. І от я вже зробив отвір, починаю відтягувати стінки. Я їх розширюю і починаю тягнути ці стінки. І тут є нюанс. Глину може розширити занадто сильно, оскільки коло обертається і по інерції миска сама по собі розширяється. Це особливо помітно, коли глина м'яка, і вона може занадто сильно розкритися. Ця інерція помножується на мою спробу витягнути стінку. І якщо я не настільки, так би мовити, якщо я повільно піднімаю стінку вгору, а скоріше стягну її в сторону, то глина може розкритися. Сама миска ця розкривається. І вона, типу, втрачає форму. Це не є критичним, якщо вміти це виправити. А виправляється досить таки легко. Якщо глина не порвалась, а ви відчуєте, коли вона порветься, бо все розлетиться по сторонах, ви побачите, як глина просто розкрилась і миска втратила свою форму, як ви бачите зараз це на відео. Вона втратила свою форму і вже не є тою мискою, яка потрібна. Тут ми зменшуємо оберти і просто закриваємо цю миску назад, просто звужуючи верхню частину. От таке от розширення глини є досить таки небезпечним, оскільки це відбувається швидко. І не завжди це можна проконтролювати, особливо коли людина новачок. Тому в даному випадку ви бачите, як я легко це зробив, просто закрив назад глину.
Я досить це легко зробив, але у вас можуть виникнути проблеми, оскільки ви це робитимете вперше або один з перших разів. І ви можете зробити так, що піде хвиля. Але про це якось іншим разом, та й в попередніх роликах про це вже колись говорилось. Якщо бажаєте, можете це пошукати. В даному випадку глина закриваю, форму глиною, саму форму миски я закриваю. Глина встає на те місце, куди я хочу, і виходить рівна форма миски. Також важливо, щоб запобігти таким от подіям, що миска надто сильно розкривається і втрачає свою форму, її можна підсушувати феном. Це я зараз роблю, до речі, вже під фінал, коли вже сама форма зготовлена. Ви можете це робити під час роботи, для того, щоб підтримувати твердість і сухість глини на тому рівні, який вам потрібно. Бо якщо глина буде занадто волога, вам буде важче з нею працювати. І тут же є інший нюанс. Чим м'якша глина, тим легше її відцентрувати, бо легше вона піддається нагрузкам, впливу, і ви легше можете її поставити в центр завдяки тому, що вона м'яка. А от коли ви будете тягнути стінки миски, вона може надто сильно розкритись завдяки своїй м'якості. Але це можна виправити сушкою феном. Тому, якщо вам важко відцентрувати глину, ви берете дуже м'яку глину, центруєте її, потім підсушуєте феном і потім продовжуєте роботу. І феном ви підсушуєте на кількох етапах. Перше, коли ви зробили шайбочку, коли ви зробили отвір і, можливо, навіть трошки підтягнули це форму цього циліндру, так би мовити, ще не формування миски, просто циліндр, його можна додатково підсушити і потім знову ж таки вже тягнути форму підсушеною глиною. На цьому, в принципі, все найважливіше, що хотів, я сказав. Я не надто нагружав вас інформацією, на фоні ви бачили, як виготовляється мисочка. Тут була показана головна із проблем, те, що мисочка може розкритися. Я це легко виправив, оскільки я вже на досвіді і маю свої навички в гончарстві. У вас може це получитись не з першого разу, але при великих стараннях і з декілька спроб у вас все вийде. Так що, дякую, що дивитесь це відео, замовляйте кераміку.